Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. І воно оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Сьогодні знову багато води, багато води, і вода не просто вода, а вона такого якогось дуже-дуже цікавого кольору. Ну, оксамитова, скажімо так. А отам далі іще вітряки видніються, один, другий, третій. І небо. Звичайно, небо, куди без нього? Блакитне, чисте, мирне небо. О, як би ото було і на Україні, і по всій землі. Небо, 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 блакитне небо. Слава Богу! Господу, дякую Богу за таку можливість побувати на двох озерах одночасно. Це раніше були кар'єри. Потім видобували, думаємо, що е, гіпс чи ізвісняк отакий. І здається, знаєте, на перший погляд, що це дуже-дуже міцний камінь. Але ти до нього приближаєшся і, ну, це я вам не відколю, а взагалі, коли ти береш камінчик, і навіть його, якщо ти зусилля прикладеш, можна його роздробити. Тобто цей камінь, на вигляд камінь, але це не камінь, як оті вівці в овечих шкурах. Оце теж сама, така сама картина. Але не будемо сьогодні про сумне, а будемо говорити про радісне. Про радісне. І так, це були кар'єри. Кар'єри видобували. Будь-що, коли видобувають, потім повинні це місце, де проходили видобування того чи іншого, тієї чи іншої корисної копалини, цей кар'єр потрібно засипати землею або, або зробити заповідну зону. Ось таку заповідну зону зробили в цій місцевості. Всього тридцять кілометрів від міста, де живуть мої діти, і ми знаходимося в заповідній зоні і бачимо таку красу. Оксамитові е, озера, їх тут два, і оця доріжка, отут є дорога, зразу, бачите, колір помінявся неба, е, між цими озерами. А вода оксамитова, оксамитова, прямо зеленкувата. І е, в залежності від того, як сонечко заграє, як хмаринка підійде чи не підійде, ми можемо бачити цю воду. На жаль, купатися не можна. Ну, от написано, не можна купатися.
А можна тільки споглядати на цю красу. І для мене, яка любить плавати, то це так, м-м, я б уже зайшла. Хоча, хочу вам сказати, тут не глибоко. От ми були на горі, тут зараз ми внизу, а були трошки вище, підіймалися. І видно, що зовсім не глибоко, але все рівно вода є. Купатися не дозволяють, можливо, тому що склад води не такий чистий, який, а може ще якась причина. Причини ми не знаємо. Знаємо тільки, що купатися заборонено, тому в воду лізти не будемо. Хоча її на теплоту ми спробували. Алілуя, слава Богу! Дякую Богу за таку можливість. Подивіться, тут є багато різних рослин, різних таких е, плодів, які ти дивишся, думаєш, що це воно таке, що це воно таке. Звичайно, можна відкрити Google в допомогу і прочитати, що це за ягоди і що це за рослини. Але так як я записую ролик, я це робити не буду. Просто буду показувати вам краєвиди. І, звичайно, звичайно, поділюся словом, але слово моє буде, не буду читати Біблію, а тільки те, що буду згадувати, те і тим і поділюся. Сьогодні була на служінні і так, знаєте, разом з народом Божим раділа, славила Господа і під час прославлення говорила: Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що я можу бути в домі Господньому. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Незважаючи на тисячі кілометрів, незважаючи на тисячі кілометрів, незважаючи на те, що я в іншій країні, якщо я хочу бути серед народу Божого, то я буду. Господь мені допоможе. Сьогодні на служінні піднімалися дві теми, але я поділюся лише одну, однією, а на завтра залишу іншу. І так, одна із тем було благословіння. Благословіння, благословіння. От сьогодні я маю благословіння. Маю благословіння від дітей, тому що діти, залишивши якісь свої справи, сказали: мамо, поїхали, ми тобі покажемо красу цього краю. І я погодилась і сказала: а поїхали. І от ми тут милуємося цією красою. Звичайно, їм теж подобається тут ходити, але, але вони взяли мене з собою. У мене є таке слово від Господа, яке я дуже часто говорю в молитві про своїх дітей, що діти – це благословіння Господнє, яке збагачує, які збагачують і Печалі з собою не приносять. І я кажу це на своїх дітей, я кажу це на них постійно. Кожного дня? Ні, не кожного дня. Але якщо якісь негаразди, то я собі нагадую, що мої діти – це моє благословіння. Мої діти – це моє благословіння. І не просто благословіння, а ще те, яке збагачує і печалі з собою не приносить. От воно, вони мене сьогодні збагатили, збагатили отакими позитивними емоціями. Алілуя, слава Богу! Ми читаємо, ми чуємо, говорять не один раз про те, що потрібно читати Біблію. Потрібно читати Біблію. І інколи питання, а навіщо? Або невже читання Біблії мене спасе? Е, хочу розповісти одну історію, хоча вже колись вона і лунала, але іще раз нам на згадку хочу розказати одну історію, правдиву історію. Один е, чоловік вирішив переплисти з Європи, хай буде, в Америку. І для того, щоб потрапити в Америку, йому треба було купити квиток. Він дуже сильно довго заощаджував, там дуже-дуже скудно жив, але все ж таки назбирав ті гроші на отой довго очікуваний квиток. І во, і ось він уже на пароплаві. Для того, щоб е, подорож була місяць, тобто цілий місяць йому потрібно було пливти на тому пароплаві. Для того, щоб не померти з голоду на протязі місяцю, він, він сушив сухарі, щось там собі, е, ну, в основному сушив сухарі, хліб, тому що він же ж заощаджував гроші. І от він відправився, був один у каюті, жив у каюті, каюта була класна. Він кожного дня виходив на палубу, милувався, слава Богу, що він виходив на, на палубу, милувався красою океану, милувався всім цим. Але, але він бачив людей, які раділи, які танцювали, які йшли до ресторану, їли, при цьому були завжди радісні. А він, а він тільки виходив, дивився, а потім повертався до своєї каюти і гриз сухарі. Все, оце вся була його така подорож. І от коли вже подорож наближалася до кінця, один із команди вирішив запитати, що таке, в чому справа, що ця людина не користується благами, які є на їхньому кораблі. І він так і запитав: друже, а чому ти не ходиш до ресторану? Чому ти не користуєшся там басейном чи ще чимось? На що людина відповіла: як я можу користуватися, адже у мене немає грошей. Тоді людина, тоді Член екіпажу подивився сумно на ту людину, адже він дуже багато днів втратив те, що, те, чим міг користуватися. І сказав: слухай, ко, квиток, вартість квитка вміщує усе. І їжу в ресторані, і танцювальні майданчики, і все, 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 що ти можеш, все, що ти бачиш на кораблі, ти все можеш користуватися, тому що це входить в вартість, вартість квитка, якого ти придбав. Коли ми покликали Господа в своє серце і йдемо за Ісусом Христом, і Ісус Христос став нашим Господом і Спасителем, то ми, ми придбали разом з спасінням синівство всемогутнього Господа. Коли приходить дитина з школи, там, чи вже навіть трохи виросла з роботи, і живе разом з тобою в одному будинкові, і у вас є холодильник, то дитина не каже: о, а можна я з'їм те чи інше. Вона, як дитина, відкриває і користується усіми благами, які є в цій сім'ї. Вона їсть те, що, те, що є в холодильнику, вона йде, приймає душ, вона користується інтернетом, світлом, усім, усім, що можуть їй дати батьки. Ми, коли покликали Ісуса Христа, ми можемо користуватися усіми благами, усіми благословеннями, які нам дарує Господь. Але ми можемо цим не користуватися в якому випадку? Тоді, коли ми не знаємо про ці благословіння. Де ми можемо знайти ці благословіння? А ці благословіння записані в книзі книг у Біблії. І тому, коли ми знаємо ці благословіння, коли ми їх вкладаємо в молитви, коли ми їх вигукуємо, коли ми їх промовляємо, коли ми віримо, що це сказане, записане, потім нами сказане слово, воно живе і діюче, вона, вони оці благословіння будуть проявлятися в нашій, в нашій, в нашому житті. Якщо ж ми повірили в Ісуса Христа, стали на шлях спасіння, але кажемо, достатньо, мені достатньо спасіння, я грішний, я грішна, я скільки там наробила в своєму житті, що я не маю права користуватися тими благами, які хоче мені надати Господь. Я буду ото терпіти, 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 і все, отака моя доля. Ото я сіяла все погане, тепер я буду пожинати все погане. То я хочу сказати, зупинися, душа, зупинися. Звичайно, каяття вовка – це е, погане каяття. Але якщо ми приходимо до Господа і не пробачаємо собі ті гріхи, які ми робили до каяття, то хто ми такі? Господь пробачає. Господь каже, я пробачив все тобі всі гріхи беззаконня. Йди і більше не гріши. Да, більше не гріши, але крокуй далі за Господом і не сумнівайся в Його благості. Для того, щоб отримати Божі благословіння, нам потрібно їх знати. А де ми їх можемо про них дізнатися? На служінні, коли проповідують нам, або читаючи Слово Боже. Що нам потрібно зробити з цими благословіннями? Їх потрібно почути, виписати, а потім використовувати. От зараз, почувши це слово, поставте відео на паузу і на одну хвилинку замисліться і в собі, в серці, в голові скажіть хоч одну обіцянку Господню, на якій ви твердо стоїте. От одну, хоча б одну. А потім, а потім включіть, і я вам декілька дам. Але це мої обітниці, я на них будую життя. Дуже важливо, щоб ваша, ваше життя було на твердій основі. Не на оцих камінчиках, які розсипаються, а на твердій основі. Дуже добре, коли кожен з нас, ну хоча б принаймні має декілька обітниць і на них будує своє життя. Тому я кожному з вас раджу, якщо ви зараз зупинились і, і е, могли перерахувати зо п'ять обітниць, слава Богу, слава Богу, ви живете і дихаєте на повні груди. Ви не просто називаєтесь дітьми Божими, ви ними є, тому що ви використовуєте, користуєтесь тими благами, які пропонує вам Господь, нам Господь. Адже Він каже, я благо даю, я благословляю вас, а не проклинаю. І в Його благословіння вони збагачують, збагачують. Алілуя, слава Богу! Які можуть бути обітниці Господні? Перша обітниця, сама головна, що благодаттю я спасена, не від діл, тому я не хвалюся, а кажу, що я спасена Господом. І мій Ісус Христос на Голгофі забрав всі мої провини і гріхи. Тому я оправдана, тому я свята, у мене є ця обітниця. І коли ворог приходить, а він час від часу приходить вкрасти, він каже, ти що, свята? Та подивися, які в тебе там думки, а ото ти подивилася на когось, і він тобі сподобався. О, а то ти звернула увагу, або там ще не промовчала. Все, нема тобі порятунку.
То в мене є обітниця Господня, і я свой, своєму тілу, своєму <laughs> своїй душі кажу, що це ти там униваєш, душа? Що це ти там отаке собі придумала? Уповай на Господа, на Його обітницю. А що Господь каже? Що благодаттю я спасена, не від діл, щоб я не хвалилася. Далі друга обітниця, я вже вам казала, що мої діти – це благословіння Господнє. І це теж моя обітниця. Далі, слідуча обітниця, що Господь мій пастор, і я ні в чому не буду мати потреби. Це теж моя обітниця. І коли гаманець каже: «Здравствуйте, а, а що так, я такий став худенький», то я кажу: гаманець, це твої проблеми, а в мене проблем немає, тому що в мене є батько, який піклується про мене, і в мене є обітниця, що Господь каже, що Він мій добрий пастир, що Він попіклується про мене, і я ні в чому не буду мати потребу. І таких обітниць багато. Ранами Ісуса Христа я оздоровлений. Це теж обітниця. Це теж обітниця. Нам потрібно їх знати. Дуже добре, коли ми їх знаємо на пам'ять. Але не просто знаємо, а і використовуємо у своєму житті. Як використовуємо? Вкладаємо ці слова в молитви. Коли ворог наступає, то ми кажемо: відійди від мене, сатана, тому що я знаю Слово Господнє, яке живе і діюче. Я беру це слово, як духовний меч, і починаю ним бити ворога в своїй голові, в своїх думках. Не дозволяю отим поганим думкам гніздитися в моїй голові, а виганяю їх геть. Інколи це вдається дуже швидко. Інколи на це потрібен деякий час. Але коли ми непохитні, коли ми стоїмо, ми будемо бачити перемогу. Перемогу у своєму особистому житті, в першу чергу. Алілуя! Слава Богу! Тому, тому читаємо Біблію, тому вивчаємо її, тому записуємо обітниці Господні, вивчаємо їх на пам'ять і використовуємо їх. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Ми Його діти. Він хоче, щоб ми завжди раділи. Він хоче, щоб ми бачили оце прекрасне. Ми хо... Він хоче, щоб ми Коли приходять ці благословіння, не казали, та ні, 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 я недостойний, недостойна, а приймали з радістю і з вдячністю в ім'я Ісуса Христа. І хай допоможе нам Господь. І хай допоможе нам Господь. Подивіться на цю красу. Хіба не варто прославити Творця? Хіба, дивлячись на оцю красу, не можна сказати дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи. Хай Господь буде розкішшю вашою, хай Його обітниці справ... сп... с... е, будуть живими у вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Ну, а ми рухаємося далі. Будемо дивитися на красу, славити Господа і мати спілкування один з одним. Це теж дуже-дуже добре. І я дякую Господу за це. Хай ваша доріжка буде як оця, світла, світла з кожним днем. Путь праведного, праведного, як світило лучезарне, воно стає все світлішим і світлішим з кожним днем. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ще трішечки вам покажу друге озеро. Тут багато таких є острівців. Вода знову ж така оксамитова. Але дуже видно, що це був кар'єр. Бачите, от з того боку особливо видно, що там видобували корисну копалину. Потім вода із цих пагорбів стекла в ту ямину, яка утворилася внаслідок видобутку цього каміння. І все. І, і вийшла така. І вийшла, дивлюся, що там, там теж ні, просто трава. І вийшла така а, заповідна зона. Краса, а от там за тими деревами вже починаються села. Тут навколо цього всього є села, і справа, і зліва. Навіть коли ми йшли тією, тією стороною, бачили навіть багатоповерхівку, що я казала, не до села, не до міста, просто вона отам собі сама стоїть. Звичайно, камера так не передає колір, але вода зелена, зелена, просто зелена вода. Ось така краса. Слава Богу. Все, показала вам два, два озера, дві такі диковинки і отакий от берег. Ніби ти йдеш, ну, пагорби, ніби ти йдеш уже по якійсь пустелі, колючки, такі рослини всі теж колючі. Пустеля, <laughs> пустеля. Із зеленого-зеленого ковра, який вчора був у паркові, от ми потрапили в пустелю. Але навіть у цій пустелі ми бачимо красу Божого творіння.
І хтось може сказати, ну так це ж люди викопали яму. Да, вони викопали. І потім оцю яму Господь заповнив водою. Не люди, ні, а заповнив Господь. І пофарбував її в такий незвичайний колір. Алілуя, слава Богу! Будьте благословенні, будьте людьми, які бачать ці благословіння, приймають благословіння від Господа, користуються ними і дякують. Звичайно, дякують, обов'язково дякують. Чим більше дякуємо, тим більше потім будемо мати. Це такий духовний закон. Амінь, амінь, амінь. Ще вам вітряка покажу. Ой, вітряно, вітряно, справжня німецька погода. Ні то, ні по літо, ні по осінь. Два в одному. Але зато дуже-дуже приємно дихається. Не спекотно від слова зовсім. Слава Богу!